Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події восьмого квітня. Українські законотворці планують карати ухилянтів гривнею. Російські військові кораблі продовжують палати як сірники, а канцлер Німеччини Шольц обіцяє не танцювати. Докладніше далі. Стало відомо, як українські законотворці планують карати гривнею ухилянтів. Згідно з пропозиціями Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, за порушення правил військового обліку, а це стаття двісті десять Кодексу про адмінправопорушення, у мирний час штрафуватимуть на суму від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень, а повторно від сімнадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Під час воєнного стану штрафи складатимуть від сімнадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч гривень для громадян, а для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Російські військові кораблі продовжують палати як сірники. сьомого квітня сталася пожежа на малому ракетному кораблі проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», який стояв у Калінінградській області на військово-морській базі «Балтійськ». Як повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на джерело в спецслужбах, вороже судно отримало значні ушкодження. Втім, що стало причиною загоряння, джерело не уточнює. Уже цьогоріч в Україні почнуть виплачувати репарації жінкам і чоловікам, які зазнали сексуальних злочинів унаслідок дій російських окупантів. Наразі важко оцінити справжній масштаб сексуального насильства, адже війна триває, а частина території України досі перебуває під окупацією. Але досвід інших країн показує, що постраждалі можуть звертатися до суду і через багато років після закінчення бойових дій. Медична система ер еф продовжує деградувати. Як повідомляє Міноборони Великобританії, у зв'язку з браком персоналу через війну та мобілізацію Росія набирає некваліфікованих лікарів з Африки. Так, лише за попередні п'ятнадцять місяців кількість діючих лікарів у Росії скоротилася на сім з половиною тисяч через тривалий робочий день та низьку зарплатню. А у районних лікарнях дефіцит персоналу становить приблизно п'ятдесят відсотків. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц готується до європейських виборів дев'ятого червня та ключових регіональних виборів у східних німецьких землях Бранденбург, Тюрингія та Саксонія у вересні. В рамках передвиборчої кампанії канцлер Шольц пішов у Тік-Ток, але пообіцяв, цитуємо, не танцювати. Нагадаємо, у двадцять третьому році саме уряд Шольца висловив занепокоєння щодо безпеки китайського додатка та наказав працівникам міністерства видалити його з робочих пристроїв. Головне про події дев'ятого квітня. Європа допоможе нам зі світлом. Убивця підлітка у Києві не зізнається, а в командуванні зе ес у знову нові обличчя. Докладніше далі.
У відповідь на серію цілеспрямованих ракетних та безпілотних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України, що спричинила значні збитки Україні, Є С мобілізував надзвичайну енергетичну допомогу, яка вже прямує до країни, повідомляє Європейська комісія. Кадрові перестановки у силах оборони. Командувач оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук та командувач оперативного командування «Захід» Сергій Литвинов звільнені зі своїх посад. За попередньою інформацією, новим командувачем О К «Південь» призначено бригадного генерала Геннадія Шаповалова, колишнього командувача п'ятдесят дев'ятої бригади. Командувачем О К «Захід» став бригадний генерал Володимир Шведюк. Підозрюваний в умисному вбивстві шістнадцятирічного підлітка на станції київського фунікулеру так і не визнав свою провину. За результатами експертизи стало відомо, що у момент нападу на школяра чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він перебуває під вартою у слідчому ізоляторі. У Росії знову підпалили музей так званої спецоперації в Україні у місті Саратові. Невідомі просто розбили вікно та закинули пляшку. Також на місці події було знайдено п'ятилітрову каністру. На жаль, цього разу музей також цілком не згорів. Чемпіонат світу із сексу довелося завершити достроково. Він мав тривати до п'ятого квітня, але більшість учасників займалися сексом з такою самовіддачею, що отримали численні травми і були зняті зі змагань. А ще частину, як у справжньому спорті, дискваліфікували за вживання допінгу. Рекордсменкою стала жінка зі Швеції Наусі Лав із двомастами десятьма партнерами. Головне про події десятого квітня. У столиці проводили в останню путь хлопчика, вбитого на київському фунікулері. Рада проголосувала за мобілізацію засуджених. А Ллойд Остін боїться атак наших дронів на російські ен пе зе. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наступна спроба контрнаступу Зе Ес У буде успішною, але для цього потрібна зброя зі США. За його словами, попередній контрнаступ провалився через, цитую, саботаж зсередини. Зеленський додав, нібито росіяни знали, куди ми збираємося атакувати. Нардепи віддали голоси за резонансне рішення. Рада проголосувала за мобілізацію засуджених у першому читанні. Але до другого читання законотворці обіцяють внести зміни. Так, нібито приберуть ризики щодо мобілізації корупціонерів та людей, які скоїли тяжкі злочини. Державний департамент США нарешті надав дозвіл продати Україні військову продукцію для систем Пе Пе О на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Ці кошти підуть на критичний ремонт та запчастини для ракетних систем «Хок». Водночас очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Ер Еф можуть негативно вплинути на ситуацію на світовому енергетичному ринку. Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій, передає слова політика Блумберг. Кремль планує оголосити голову ес бе у Василя Малюка головним терористом і зробити ціллю номер один. Саме тому у Москві вирішили повісити теракт у Крокус-Сіті Холі саме на пана Малюка. Наразі, як стало відомо Telegraf ua, Росія готує провокацію проти голови ес бе у.
Понад дві третини ворожих танків, які Зе Ес У ліквідували за останні місяці, були знищені за допомогою дронів типу Еф Пі Ві. Такі дані із посиланням на власні джерела у НАТО повідомляє Foreign Policy. У середу, десятого квітня, відбулася церемонія прощання із шістнадцятирічним підлітком Максимом Матерухіним, якого вбив на верхній станції київського фунікулера п'яний співробітник УДО. Підозрюваний тридцятирічний Артем Косов працював майстром-сержантом управління державної охорони України. Провести школяра прийшли його близькі та рідні, друзі, однокласники та вчителі. До труни підлітка приносили живі квіти та вінки. Головне про події одинадцятого квітня. Окупанти повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Верховна Рада нарешті проголосувала за закон про мобілізацію, а Європарламент відмовився від фінансування Ради Є С через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами «Петріот». Докладніше далі. День почався з поганих новин. Вранці одинадцятого квітня внаслідок ракетної атаки окупантами повністю зруйновано Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Станція була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Наразі знищено сто відсотків генерації. Також уранці через російську атаку в Одеській, Харківській, Запорізькій та Львівській областях були пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Верховна Рада проголосувала за ухвалення в цілому законопроєкту про мобілізацію номер десять чотириста сорок дев'ять. Рішення підтримали двісті вісімдесят три народні депутати. Тепер мобілізація в країні проходитиме за новими правилами, які почнуть діяти через місяць після підписання документа президентом Володимиром Зеленським. Наприклад, замість строкової вводиться базова військова служба строком на п'ять місяців у мирний час та три місяці у військовий. Докладніше про положення нового законопроєкту дивіться у сюжеті Telegraf ю ей. Верховна Рада України проголосувала ще одну важливу постанову для військових. Тепер ті, хто захищає батьківщину на передовій, отримуватимуть по сімдесят тисяч гривень доплати на місяць. Тобто, окрім зарплати у двадцять-двадцять п'ять тисяч та бойових, які складають сто тисяч, українські захисники мають отримувати ще сімдесят тисяч гривень. Постанову підтримав триста двадцять один народний обранець. Російська армія наразі на п'ятнадцять відсотків більша, ніж на початку повномасштабного вторгнення. За словами верховного головнокомандувача Об'єднаними силами НАТО у Європі генерала армії США Крістофера Каволі, кремлівський диктатор зараз на шляху до того, щоб командувати найбільшою армією на континенті. Європарламент відмовився ухвалювати рішення щодо фінансування Ради Є С через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами «Петріот».
Багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт запропонував прибрати затвердження бюджету Європейської ради з порядку денного, поки країни-члени не зможуть знайти сім систем «Петріот», які зараз вкрай необхідні Україні. Верхофстадт нагадав слова глави європейської дипломатії, що європейські країни мають сотню систем «Петріот», коли Україна потребує сім. Його пропозицію зустріли бурхливими оплесками. Рішення називають безпрецедентною подією. Його підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, проти були шістдесят два. Головне про події дванадцятого квітня. Нідерланди виділять Україні додаткові чотириста мільйонів євро. Велика Британія надасть нам лазерну зброю проти балістичних ракет, а яблучні процесори нового покоління використовуватимуть штучний інтелект. Докладніше далі. День почався з хороших новин. Цього року уряд Нідерландів виділить чотириста мільйонів євро на допомогу Україні. І це без урахування тих двох з половиною мільярдів євро, які вже зарезервовані для Києва. Нагадаємо, Нідерланди активно підтримують Україну з самого початку повномасштабного вторгнення, надаючи військову, фінансову і гуманітарну допомогу. Також це одна з трьох країн, які передали Україні З Р К «Петріот». З кінця березня в Україні почались проблеми із виплатами пенсій для внутрішніх переселенців. Виявляється, навіть проходження фізичної ідентифікації у Державному Ощадбанку не гарантує виплату пенсії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, здається, знайшов аргумент, здатний переконати наших іноземних партнерів забезпечити нам у необхідній кількості системи протиповітряної оборони «Петріот». Тож він запросив наших партнерів просто провести одну ніч у Харкові та підкреслив, що Україна залишається єдиною країною у світі, яка майже щодня стикається з ударами балістичних ракет. Тим часом Велика Британія розглядає можливість відправки Україні прототипу лазерної зброї Dragonfire для збивання дронів та ракет. За словами міністра оборони Британії Гранта Шапса, Велика Британія хоче встановити Dragonfire на озброєння до двадцять сьомого року, але розглядає можливість постачання бойових прототипів в Україну для випробування в реальних бойових умовах, навіть якщо вони не будуть на сто відсотків удосконалені. Процесори нового покоління використовуватимуть штучний інтелект. Американська компанія Apple, як стверджує Bloomberg, наразі перебуває за крок до того, щоб запустити такі процесори у масове виробництво. У планах компанії використовувати їх в усіх моделях комп'ютерів лінійки Mac. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.